Культура, медицина і гроші, ремонти, реконструкції та відновлення. Чи знайдуться на це кошти у державній казні і коли? Про це сьогодні говорили народні депутати спільно із чиновниками області та міста на виїзному засіданні бюджетного комітету Верховної Ради. Серед питань ремонт театру Заньковецької, який на слуху вже не один рік, адже окрім коштів на самі роботи, треба фінансування і на відселення людей, які живуть у квартирах поруч. Гривень потребує і обласна клінічна лікарня, а про деякі дороги Львівщини взагалі годі й говорити. Автошляхи хоч і частково ремонтують, проте є такі, які потребують значного фінансування на відновлення та реконструкцію. Таких грошей в обласному бюджеті просто не знайдуть, тому необхідне фінансування з казни державної. То що вирішили на виїзному засіданні, вже знає Ірина Кочмарик.
Свій ознайомлювальний візит до Львова Комітет Верховної Ради розпочав із обласного онкологічного центру. В середньому за рік медичну допомогу в закладі отримують 20 тисяч пацієнтів. Проблемою центру є старий корпус, який потребує значних фінансових вкладів як для ремонту приміщень, так і для закупівлі медичного обладнання.
В день в онкоцентрі виконується біля 50-60 оперативних втручань. Тобто ті хворі, частина з тих хворих, які пройшли оперативне лікування, йдуть на так зване комбіноване лікування, яким потрібно там хіміотерапевтичне лікування, променеве лікування. І це якраз буде в цих корпусах. Там умови на сьогодні дійсно є жахливі. Хворого перевести із нового корпусу в старий практично неможливо, бо там на 90 ліжок є один туалет, один умивальник.
Далі на порядку денному візиту відвідини театрів. Екскурсію львівською оперою проводить сам директор Тадей Едер, особисто показує київським гостям сцену та закулісся. Грошей із бюджету не просить, закликає лише ходити на постановки. Посприяти у виділенні грошей із державної казни натомість просять колеги – заньківчани. На верхніх поверхах театру живуть десятки сімей, яких потрібно переселити. Місто квартир не може виділити, бідкається керівник театру. Тому потрібно більше 40 мільйонів гривень, аби нові помешкання купити. Користуючись нагодою, заньківчани також просили бюджетний комітет передати Верховній Раді лист, прохання та обурення. Львівські театрали намагаються втримати культуру на плаву.
Ми просимо наразі, на даному етапі, поки не відлагоджені механізми децентралізації і надання більших фінансових повноважень регіонам, не передавати національні заклади культури на місцеві рівні. Ні, воно все одно знову з'явилося. Ми просимо цього не голосувати у вівторок. А друге, це можливість переведення закладів культури, причому не вказано, яких закладів культури, на самофінансування.
Більше розповідають про Львівщину вже керівники області, бюджетний комітет і місцева влада обговорюють найболючіші питання – ремонти магістральних доріг, удосконалення медичної галузі та розвиток інфраструктури.
Були виділені тих 700 мільйонів грошей для будівництва дороги Львів, Івано-Франківськ, Львівська область, Івано-Франківська область, і роботи почнуться вже з 14, 16, 18 червня.
Бюджетний комітет Ініціював і взагалі підтримав уряд в змінах бюджетного кодексу, які відбулись минулого року. Ми тільки почали.
Гроші отримає і перинатальний центр. Члени комітету ініціюватимуть в уряді виділення більше 100 мільйонів гривень на завершення реконструкції перинатального центру. Окрім того, комітет рекомендуватиме Кабміну виділити у цьому році 15 мільйонів гривень, а наступного 126 мільйонів на реконструкцію Львівського онкологічного центру.
Бюджетний комітет підтримав ініціативи Львівської обласної адміністрації про виділення коштів на ремонт доріг, в тому числі і за рахунок європейських коштів, грантів і позик. По-друге, бюджетний комітет підтримав пропозицію Львівської обласної адміністрації про виділення додаткових коштів на заробітні плати освітянам і медикам. І що нас є дуже важливо, ми розраховуємо на те, що Львівщина буде отримувати стабільне фінансування на об'єкти ЮНЕСКО, ну і, звичайно, в першу чергу на театр Заньковецької.
Виїзд комітету у регіони України уже другий. Перший був на Івано-Франківщині. Далі Дніпропетровськ та Запоріжжя. Ірина Качмарик, «Про тиждень».